Доброго ранку, діти! На сьогоднішньому занятті з аплікацій ми з вами зробимо зимове віконце. Щоб робота гарно вийшла, треба ж спочатку розім'яти наші спритні пальчики та зробити пальчикову гімнастику. Чок, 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 чок. Дуже спритний павучок. Павутинку швидко сплів, павучиху запросив. Ти приходь до мене в хатку, будемо разом чаювати. Для нашої роботи нам сьогодні знадобиться два аркуші паперу блакитного та білого кольору, клей, вата, пензлик та ножиці. Беремо ножиці, аркуш білого паперу та відрізаємо ось такі смужки. В нас має вийти дві довгі смужки та три короткі. Після того, як наші смужки будуть готові, ми беремо їх, змащуємо клеєм та приклеюємо до аркушу блакитного паперу та формуємо наше майбутнє віконце. Ось так. Давайте з вами зробимо ще котика. З вами беремо аркуш білого паперу, відрізаємо шматочок, на ньому малюємо простим олівчиком ось такий овал та круг. І ось такий хвостик. Вирізаємо це. Ще робимо ось такі два трикутнички, це будуть вушки. Беремо пензлик та змащуємо ось так клеєм. Після чого сюди ми будемо клеїти нашу вату. А тепер давайте візьмемо заготовку нашого котика, змащуємо клеєм та приклеюємо до аркушу ось так.
Після того, як ми з вами приклеїли нашого котика, ми знову беремо клей з пензликом та отак змащуємо. І знову приклеюємо вату. Ще ми з вами можемо зробити маленькі сніжинки. Робимо клеєм ось такі крапочки. Потім відриваємо шматочок вати та скочуємо її і приклеюємо до аркушу. Ось так. Ось таке зимове віконце в мене вийшло. Чекатиму на фото ваших віконець в нашій групі Viber. До побачення!